Про няню-чарівницю і стосунки між батьками та дітьми в Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської готують прем'єру вистави за мотивами відомої історії про Мері Поппінс.
Ніколь Бандура понад 2 роки займається у дитячій театральній студії при Чернівецькому театрі імені Ольги Кобилянської. У виставі «Чудеса Мері» юна акторка виконує роль Джейн. Дівчина каже, любить виступати на сцені театру.
Дуже змінило моє життя. Я почала більше рухатись, більше говорити. У мене стала краща дикція. Я почала. Мама сказала, що тобі не треба цей театр, а я сама мамі сказала: мама, мені треба театр, бо це моє життя.
За основу вистави взяли твір Мері Поппінс англійської письменниці Памели Треверс.
Чудеса Мері не являється інсценізація, абсолютно копія, тільки інсценізована Треверс Мері Поппінс. Ні. Це наша версія, нас, українців, мене, українки, мами. Ця історія буде цікава тут. І тому це не є інсценізація, а саме адаптація, я би навіть сказала, сценічна версія нашого театру за творами Треверс.
У виставі порушують питання про надмірну опіку батьків над дітьми, повагу до дітей та батьківську недбалість.
Це стосунки родинні, саме ближні з того, з чого будується наша держава. А наша держава будується з сім'ї, родини.
Окрім цього, актори зі сцени говоритимуть про ставлення суспільства до тварин.
Мене ця проблема дуже хвилює, і тому в цій виставі теж ми підняли проблему цю тварин.
Андрій Циганок – актор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Актор виконує головну роль у виставі «Чудеса Мері».
Ми творимо казку на сцені. І оце відчуття казки, яку хочеться повернути, залежить від того, чи здатні ми ще вірити в дива, в чудеса. В чудеса, які в нашій виставі переносить Мері.
Людмила Скрипка радить відвідати виставу всією родиною. Каже, тематика зацікавить і дорослих, і дітей.
Я думаю, що для батьків, для дідусів, для всіх-всіх вікових категорій ця вистава буде цікава, щоб просто прийти відпочити, але при цьому я впевнена, більшість вийдуть з зали з якимось новим поглядом на сім'ю.
Прем'єру вистави «Чудеса Мері» покажуть у Міжнародний день театру.
Кожен рік ми стараємося значити в Міжнародний день театру, щоб для нас були якісь нові прем'єри, якісь нові події. І, як завжди, ми здійснюємо одну і ту ж саму місію, пам'ятаємо про своє рідне коріння. Тому ми завжди і на відкриття театрального сезону.
Прем'єра вистави «Чудеса Мері» відбудеться 30 та 31 березня у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Діана Бубряк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.